Шановні телеглядачі, вітаю вас в програмі Fine-АРТ. І ми продовжуємо малювати. Сьогодні пишемо півонії за допомогою ось такого інструменту, як мастихін. А для цього нам понадобиться картина, полотно сорок на п'ятдесят, також пензлики і серветка. Перед тим, як почнемо малювати цю картиночку, необхідно просто змочити наше полотно трішки олійкою. Ось таким чином змащуємо повністю, повністю олійкою. Це необхідно для роботи із мастихіном. Тож розпочинаємо. Намічаємо, де будуть знаходитись ті прекрасні квіти. Я сподіваюся, вам також сподобається, бо квіти – це улюблена тема для жінок <laughs> і для мене також. Спочатку намітимо, де будуть знаходитись наші квіточки. У даному випадку ми намалюємо три таких півонії. Дуже їх люблю. Особливо їхній запах не може просто не змусити їх намалювати. Дуже такі гарні квіточки. Спочатку такий контур, нечіткий. Згадуємо, як вони виглядають. Так. Хочеться чогось уже такого намалювати весняного, особливо після свят. Так, задаємо ритм мазочків, куди в нас будуть дивитись ці квіточки. Ось таким чином. Це повинно бути таке щось хаотичне, не дуже з чіткими контурами. І третя квіточка у нас буде нехай тут, трішки ближче. Ось куди дивляться пелюстки квіти. Знову мастихінчиком. Для мастихіну беріть краще полотно, яке не дуже маленьке, тому що це буде зрозуміліше вам, як працювати. Тут бутончик буде, можливо, тут десь бутончики понамальовуємо, але це все згодом. Розпочинаємо, звичайно, із фону. Ну, мені хочеться намішати такий красивий-красивий фон за допомогою жовтої фарби, блакитної небесної, зробити таку цікаву-цікаву атмосферу яскраву. Можливо, ще більш жовтого. Поки що так пензликом накидаю наші контури. Десь біліше буде, десь таке коричневе, більш десь золотистеньке. Це дуже необхідно в картині. Фон – це Те, що задає ритм усій картині, тому він повинен бути дуже-дуже також красивим, не тільки сама картиночка. Робимо в більш таких пастельних відтіночках все це. Потім за допомогою мастихінчику укладемо це ще більш так делікатно. Зафарбовуємо. Ось такими мазочками задаємо ритм картині ось такий, такий діагоналі. Знову таки пензликом задаємо ритм такий дуже яскраво. Фон буде такий трішки зеленуватий, жовтенький, а самі півоні в нас будуть рожеві, такі тепло-рожеві, дуже красиві, я сподіваюся, у вас також вийдуть ці квіти. Це нелегка квітка, але коли її зрозуміти, то кожен зможе намалювати їх. Спочатку накидаю фон. Скрізь, скрізь фон. Ось так швиденько, швиденько. Не особливо там задумуючись, як це робити. Головне, красиві, красиві плямочки нанести. Зверху також більше сонячних промінчиків. Ці квіти квітнуть, коли на вулиці вже тепло. Тому обов'язково передаємо сонячний настрій, сонячні промінчики. Ось так легесенько-легесенько накидаємо все це. Залишаємо якісь там натяки на наші квіти. Ось таким чином замальовуємо всю картиночку. Промальовуємо фон. Замальовуємо всі красиві, красиві такі плямочки робимо. Так. Дивіться, декілька рухів, вже картина готова, правда? <laughs> Так. Для цього тепер беремо мастихінчик і вже укладаємо більш такими рухами. Ну, хочеться, мабуть, і жовто-гаряченького трішки взяти. Ось таке щось зробити. Такий якийсь натяк на те, що там такий фон, можливо, якась шторочка, драпіровочка. Вже більш детально прописуємо.
Тобто за допомогою шару фарби ми робимо вже такі цікаві кольорові акценти. Адже квіти, які ми малюємо, вони все-таки, мабуть, їх намалюємо, мабуть, на, на свіжому повітрі. Нехай вони будуть не зірвані, не зірвані квіти, а які ростуть десь в садочку, радують наше око. Давайте зробимо такий тоді натяк на те, що там ще багато якихось квітів чи зелені. Ось так розмиваємо місцями. Швиденько розмиваємо. Ось знову такі натяки на оцей ритм діагональний. Це дуже важливо в картині, цей ритм. Коли ми малюємо небо, навіть траву, цей ритм повинен бути присутнім. Ось такі натяки на листочки цих прекрасних квітів. І знову таки сюди ми додамо трішки зелені. Зелень обов'язково з коричневою фарбочкою. Ось сюди додамо зелені. Тут буде трішки темніше, але не таким, не дуже грязним кольором, тому що все-таки хочеться передати сонячність квітів, хочеться передати вже літо. Так, ось такі будуть у нас підмальовочки під наші квіточки. Сьогодні працюю, працюємо з фоном, це буде підмальовок, а в наступній програмі пропишемо всі деталі. Знову за допомогою біленької фарби можна трішки поекспериментувати і зробити такий цікавіший підмальовочок.
Ось таким чином. Тепер покажу це все, як робити дуже повільно. Дивіться, я постійно скидаю фарбу. Не піднімаю мастихін, поки не змоделюю фарбу, ту, яку я поклала. Нібито вбиваючи її в іншу фарбу, яка вже лежить на полотні. Ось таким чином, дуже акуратно. Кожного разу, коли кладеш якийсь новий мазочок, він може скинутись, фарба скидається по-різному. Ось такий підмальовочок ми зробимо сьогодні. Знову наносимо біленьку фарбу. Дивіться, як вона красиво змішується. Не перемішуємо дуже так сильно, щоб все було гармонійно. Це така релаксація, можна сказати, коли працюєш з цим інструментом. Тут більш така інтуїтивна методика, інтуїтивний живопис. Головне розслабитись і малювати в задоволення. І не дуже, не дуже сумувати з того приводу, якщо у вас щось не виходить. Головне – ваше бажання. Картиночку можна намалювати будь-яку, навіть саму простеньку, яка буде підіймати настрій. Не обов'язково це повинно бути написано правильно. Якщо ви малюєте тільки для себе, будь ласка, не соромтесь, малюйте, у вас все вийде. Можна прикрасити за допомогою картин свій інтер'єр у будинку чи в квартирі, і можна змінити його кардинально. Сьогодні один настрій, завтра інший. Повисіли картиночки в одному стилі, наприклад, квіти скрізь повішати. Дуже-дуже красиво прикрашає оселю. Такі картиночки. А на наступний рік, наприклад, повісити морський пейзаж, наприклад, або натюрморти в кухнях. І все це буде змінювати такий і інтер'єр, і ваш настрій зазвичай. Так.
Так. Можна так порозбивати. Фарбочка трішки вже стає густішою. І задавати отакий, такий ритм. Знову хочеться сюди жовтого додати більше, щоб наші квіти потім світились, бо світло, мабуть, звідси буде, з правої сторони світити. І в деяких місцях я хочу просто зробити такі вже більш темні місця, для того, щоб наше світло засвітилося ще сильніше. Не забувайте такі більші масштаби дивитись на відстань, як вони виглядають, тому що це дуже важливо, щоб все подобалось. Ось так, шар за шаром кладемо нашу фарбу і отримуємо задоволення. Так. Ось такі зелені натяки на якісь цікаві, можливо, листочки. Ось такі ефекти робимо. Зелений, жовтий, жовто-гарячий. Скидаємо так фарбу, потім її отак за... забиваємо туди полотно. І такий настрій туди. Ми будемо все скидувати в діагональному такому направленні. Так. Трішки візьмемо вже більш темної фарби. Це буде блакитна еф це, це буде зелена фарба трав'яна. Я її змішую і починаю малювати вже листочки для наших майбутніх квітів. Сьогодні ми ще їх намалюємо, а в наступній програмі найсмачніше – це буде квіти. Будуть квіточки наші вимальовані вже більш точно.
Ось такі натяки спочатку мастихінові. Ось так. Згадуємо, як квітнуть ці квіти. І вам буде дуже легко намалювати їх. Спочатку таким одним кольором, потім ми будемо робити більш глибокі відтінки. Накидаємо натяк на наші півонії. Вже по самій картині видно, де хочеться додати ще листочків цих. Все це повинно бути так дуже легко. Не замучуємо в одній стороні, не, не малюємо з однієї сторони всі листки. Постійно ходимо по картині. Це дуже-дуже важливо. Ось таким чином. Все це прописуємо. Якісь натяки на стовбурці, на гілочки. Спочатку більш темним кольором, потім візьмемо світлим відтінком. Спочатку саме так. З цієї сторони також. І знову жовтий. З таким кольором можна дуже красиві-красиві відтіночки знайти. Біленьким трішки. Так. Спочатку темним. Ось квіти, коли їх взяти, так беремок такий, вони, звісно, будуть тут темніші. Замальовуємо. Далі за допомогою білої та жовтої трішки зробимо натяки на світло. Обов'язково.
Ну, якщо світло буде з тієї сторони, то, звісно, будуть наші листочки більш такими світлими саме з цього боку. Ось такі будуть у нас піонії. Дуже-дуже красиві квіти. Коли вони квітнуть в саду, це просто захоплює подих. Бо вони не тільки красиво квітнуть, а ще й дуже-дуже-дуже приємно пахнуть. Я вже малюю, в мене вже така асоціація виникла. Я вже навіть відчуваю цей запах піонії. Особливо ввечері, коли вже квіти починають всі закриватись, свої яскраві, красиві квіточки закривати починають. Вони особливо квітнуть ще сильніше. Ось такі якісь натяки на інші, можливо, якісь травинки, щоб не було пусто на нашому фоні. Зробили такий каркас під наші квіти. Ось такі три білесенькі плямочки. Потім пропишемо їх. Малювати їх дуже приємно, і фон малювати приємно мастихіном. Це і швидко, і досить таки цікаво. Зафарбую якомога більше фону. Ще в кінці можна так побризкати трішечки фарбою, набрати на щіточку і просто зробити такі крапинки, нібито пилок розсіюється біля цих квітів, летить з них. І це додасть більш такого ще романтичного настрою. Так, ну, зробимо натяки на, на наші ось такі ніжки, де будуть стояти, на чому будуть стояти наші півонії. І таким чином пропишемо більш детально деякі місця. Відтінимо трішечки ще білим, жовтим.
Так. Ну, за допомогою мастихінчика скидуватись буде фарба краще. Так. Не забуваємо витирати постійно мастихін, щоб були все, щоб було все красиво і чистенько. Так. В деяких місцях можна трішки закруглити так. Це вже по бажанню. Ось десь отут, можливо, намалюємо ще пуп'янок. Спочатку треба це ось так зішкребти. Потім взяти трішки зеленої фарби. Це можна за допомогою пальчика навіть нанести. І покажемо, що ось-ось він розквітне, наш пуп'яночок, наш піончик. Ось такі півонії. Ось такий вже бутончик у нас виходить. А коли йому ще зробити так ось ніжку і за допомогою мастихінчика якісь там ще натяки на те, що ось він скоро-скоро почне квітнути. Ось таким чином. Ми бачимо, що вже починає розквітати наш півончик. Ну, ми до нього ще повернемось. Хочу цього зліпити, щоб він адаптувався в цю картинку. Виглядав дуже-дуже красиво. Ну, ще десь отут можна намалювати. Також натяк на те, що там також є. Цей бутончик, який ще не розквітнув. І за допомогою мастихінчика покажемо і тут, що він також тут росте. Ось такі листочки ще у нас тут будуть. Дивіться, чим більше у нас з'являється такого, такої зелені, бутончиків, тим красивішим стає вже зелень. І картина в цілому. Так, Ну що ж, на цій програмі ми зробили все можливе і зробили підмальовочок під наші квіти. В наступній програмі е, напишемо прекрасні квіти півонії. Це вони будуть такого рожевого, приємного кольору. Зробимо їм світло та тінь. І я думаю, ми справимося з цим завданням дуже-дуже добре. Я сподіваюся, вам буде легко також малювати з моїми підказками. Слідкуйте за новими випусками. З вами була Світлана Качуровська. До нових зустрічей!